З Днем Ангела Віра, Надія і Любов і Софія. Цей святий день багато іменинниць, дівчат, а це свято радісне, урочисте і веселе, але історія овіяна героїчним смутком. І першими християнами, які мали ці імена, була великомучениця Софія, яка мала три гарні милі дочки – Віру, Надю і Любов. І з тим радісним святом від щирої душі і серця сьогодні я вітаю усіх вас, дорогенькі іменинниці, Віри, Наді, Люби і Софія. І з днем вашого ангела. Хай ваш ангел Божий, діточки, провадить правдивою дорогою радості, миру й любові. А ви свої серця відкрийте до Бога, щоб в вашому серці росла надія і доброта, і велика віра. І ви є названі на імена цих святих найбільших і найкращих християнських чеснот – віри, надії і любові. А Софія означає мудрість. Дорогенькі іменинниці, дівчатка, дорослі і старші, з великою любов'ю вам усім бажаю найціннішого в житті – це міцного здоров'я, щоб ви жили вільним життям на нашій милій Україні. Будьте всі щасливі, веселі, і своїй душі майте сильну віру і будьте такі мудрі, як свята Софія. Бо Бог є любов, і тільки любов та віра перемагають зло. А коли ми втрачаємо надію, то на допомогу прийде Божа мудрість і розрада, а любов понад усе. Лагідна, довготерпелива і ніколи не переминає. А ми, люди, вірмо в Божу любов і одна надія на Бога, що ми переможемо це зло на нашій рідній Україні, бо чесноти завжди перемагають зло і в житті, і ведуть до перемоги. Хай ця битва на небі буде нам перемогою світла. А ви, діточки любі, моліться, щоб настав мир на своїй рідній землі. Будьте такими вірними у Христовій вірі і любіть Бога, як ці милі, любі дівчатка, Віра, Надя і Любов. Понад усе, бо ви Божа радість в цьому земному світі. Нехай надія на краще завтра буде в ваші серця на добро, на любов, а ми на мирне життя та многає-многає літа.
І я вам ще, дорогенькі, всім бажаю багато подарунків, поцілунків і безмежне море гарних пахучих квітів на щасливе і довже ваше життя на своїй вільній Україні. Хай Господь Небесний всіх вас благословить ще на довгі-довгі роки життя і щастя вам, добра, хай буде воля Твоя свята, Господи, а не моя. Свята Софія дуже любила своїх милих дочок, Віру, Надю і Любу. І в її в серці і душі була велика любов до Бога. І свята Софія передала цю велику любов своїм дочкам, щоб вони були вірними Господу Богу на все своє життя. Найстаршій Вірі було дванадцять років, а наймолодшій Любі – дев'ять. Вони любили Бога і Христову віру, а імператор переслідував їх і катував, а вони молилися, і молитва перемагає зло. Дочки разом з мамою мужньо прийняли смерть, бо були вірними християнками і стали святими у Небесному Царстві, а мощі святих мучениць спочивають у Франції. Амінь.